Як прожити місяць на 3000 гривень? Саме стільки отримують багато українських пенсіонерів. Вони жаліються, бо цієї суми катастрофічно не вистачає навіть на базові потреби. Але правда в тому, що шанс уникнути такої ситуації був. Закон про недержавне пенсійне забезпечення працює ще з 2003 року. Тим, кому зараз 60, тоді було 40. І вони могли накопичувати гроші для гідної старості. Але більшість обрала витрачати все одразу і сьогодні залишились ні з чим. Я кажу це не для критики, а щоб ви не повторили їхню помилку. Якщо зараз не дізнаєтесь, як працює система, не почнете відкладати та не перевірите надійність програм, то ризикуєте опинитися в такій самій ситуації. У вас ще є час усе змінити. Запрошую вас на безкоштовну консультацію. Розповім, як реально подбати про себе і свою пенсію вже сьогодні.